З С У звільнили Урожайне на Донеччині та анонсують більше хороших новин.
Далі буде, далі перемога. Слава Україні! Героям слава!
Про звільнення населеного пункту доповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Нині там українські воїни закріплюються на рубежах, а наступальні дії тривають. Нагадаю, що Урожайне Волноваського району Донецької області було в окупації з березня дві тисячі двадцять другого року. А хороші новини будуть ще. Про це сказав голова С Б У Малюк. Цитую: "Ми працюємо над новими цікавими операціями у Чор-, у Чорному морі". Каже, обіцяє, це буде захоплююче, особливо для руських окупантів. Загалом, щодо боїв, представник ГУР Вадим Скібіцький розповів, що Москва усе ще намагається досягнути завдання мінімум – вийти на адмінкордони Донецької області. Їм це не вдається. Говорить, дії Росії не мають стратегічного військового характеру. Тим часом Сили оборони України продовжують наступ на декількох ділянках фронту.